Підтримка України на Генеральній асамблеї ООН. У Нью-Йорку зібралися світові лідери вирішувати конфлікти і шукати порозуміння. Україна і Сирія в усіх на вустах. У президента Порошенка заплановані розмови із найвпливовішими політиками і, зокрема, анонсують його зустріч з Бараком Обамою, який під час свого виступу першим заступився за Україну. Заробляти бали і спробувати все ж таки пом'якшити санкції на Генасамблею прилетів і Путін, але цивілізований світ у питаннях російської агресії безкомпромісний, і навіть рубль почав падати, щойно очільник Кремля заговорив з ООНівської трибуни. Про історичне зібрання з Нью-Йорка Наталка Пісня.
Понеділок можна із сміливістю називати великим історичним днем Організації Об'єднаних Націй. Тільки за першу його половину із двома гучними промовами встигли виступити російські та американські лідери. Українська делегація виступила із протестом, а мітингувальники фактично взяли в облогу будівлю ООН. Першим на трибуну Генасамблеї вийшов президент Сполучених Штатів Барак Обама, який не тільки розпочав свій виступ з українського питання, а й виступив на підтримку України.
But we cannot stand by when the sovereignty and territorial integrity of a nation is flagrantly violated.
Ми не можемо бути осторонь, коли суверенітет та територіальну цілісність нації кричуще порушено.
If that happens without consequence in Ukraine, it could happen to any nation gathered here today.
Якщо це сталося у такій суверенній державі, як Україна, це може статися будь-де. Ось основа тих санкцій, які ми запровадили разом з нашими партнерами, а не бажання повернутися до холодної війни.
That's the basis of the sanctions that the United States and our partners impose on Russia. It's
Зустріч керманичів двох країн – Росії та Сполучених Штатів – ще попереду. За офіційною інформацією, вони будуть обговорювати Україну і Сирію, примітно без участі і української, і сирійської сторін. Володимир Путін виступав восьмим номером до свого виступу. Він готувався заздалегідь, навіть обмінювався жартами із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Робив це паралельно виступу іорданського лідера. Щойно Путін почав свій виступ, українська делегація на чолі з міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним піднялася і демонстративно вийшла із зали. Таким чином, наші дипломати продемонстрували свій протест щодо країни-агресора. Решта розгорнула український прапор, який дивом винесли із Іловайського котла рік тому. Володимир Путін виступав російською мовою, хоча англійською промови роблять і африканські, і азійські, і латиноамериканські лідери. Майже 15 хвилин він завбачливо присвятив праву вето в Раді безпеки ООН, структурним проблемам організації, загрозі ІГІЛ і звинуватив зовнішні сили в українських внутрішніх проблемах.
Экспорт социальных экспериментов, попытки подстегнуть перемены в тех или иных странах, исходя из своих идеологических установок, часто приводили к трагическим последствиям. Приводили не к прогрессу, а к деградации. Однако, похоже, никто не учится на чужих ошибках, а только повторяет их.
Під стінами ООН на Путіна продовжують чекати кількасот мітингувальників. Українці, американці, білоруси називають володара Кремля вбивцею і вимагають забратися з України.
Я хочу остановить эту агрессию, которая происходит здесь долгие годы.
Ми хочемо, щоб вся світова спільнота повернулася до України, тому що Україна зараз тримає цю першу лінію оборони від цієї путінської навали.
У українського президента Петра Порошенка натомість свій непростий графік. Він братиме участь у саміті з підтримання миру. Це захід, створений за ініціативою Барака Обами. Далі зустрічатиметься із президентом Польщі Анджеєм Дудою, з яким вони разом дадуть спільну прес-конференцію і завершить день на прийнятті Барака Обами. На цей момент вже буде відомий результат зустрічі американського та російського керманичів. З Нью-Йорка Наталка Пісня, Андрій Васильєв, Олексій Осика, ТСН 1+1.